День відкритих дверей у Київському палаці дітей та юнацтва. Ідеальна подія для всієї родини, розрахована на те, щоб допомогти дітям та батькам визначитися, який же напрям позашкільної освіти варто обрати. Цього року він проходить у вигляді ігрової моделі «Космопорт» та пропонує дітям та батькам вирушити за визначеними маршрутами, майстернями та освітніми студіями палацу. Друзі, переконаний, що тут ви знайдете саме те, що буде вам до душі.
Вітаємо вас в інформаційно-творчому агентстві «ЮН-ПРЕС». Це територія дитячої журналістики.
Це літературні блогери, будь ласка, приходьте до нас.
Скільки недоспаних ночей. Але з певністю я можу сказати, що Київський палац дітей і юнацтва, муніципальний заклад міста Києва, який з перших днів війни не припиняв свої роботи, він знову починає свій марафон. Сьогодні ми вітаємо з новим навчальним роком. В палаці він тільки закінчився двадцять восьмого серпня. І е, ми далі продовжуємо свій марафон, тому що ми є сьогодні позашкілля. І е, День відкритих дверей, і ті, хто сьогодні зареєструвалися, нам дуже-дуже приємно, що сьогодні всі до нас прийшли.
Брали щось?
Добрий день, ні, ще не обрали.
А щось зацікавило, можливо?
Ну, дитину поки зацікавила біологія, але дуже маленькі ще, ну, будемо чекати або щось під, підшукуємо собі ще.
Дуже мені подобається тут, у мене старша донька тут займається, і ось ми з молодшою прийшли подивитись на гуртки.
А на якому гуртку старша донька?
Старша займається на балеті.
Я живу близенько, тому мені зручно буде діставатися до палацу.
Ми з Ірпіня взагалі, тому нам далеченько їхати. Але ну, я в свій час займалася на гуртку української мови і літератури в вашому палаці і писала наукову роботу по українському фольклору. Тому я знаю дуже класні викладачі тут. Ну, взагалі мені подобається, я сподіваюся, моїй дитині також.
Робототехніка трохи зацікавила.
Звідки ти дізнався про палац?
Вранці, коли я хотів поїхати до бабусі, мені, мені сказала мама, що буде екскурсія в палаці. Ну от я тут.
Дуже сподобалось, тому що я тут ходила до цього палацу ще в дитинстві. А зараз він дуже цікавий. Моєму внуку сподобався світ природи, і ми будемо ходити.
І мене зацікавив Цирк.
Ух ти, а що ти думаєш там робити?
Um, заниматься гімнастикою і все таке.
Що тобі сподобалось, Єва?
Мультики робити. Напевно, в цирк Аліап.
Чи знайшов для себе вже цікавеньке?
Нічого, я не виспався.
Ви для песика прийшли обирати гурток?
Ні, песик працює тут.
Так, а ким?
Ким? Де ми працюємо?
Він працює у відділу івент-шоу собачому.
Відділ івент-менеджменту та арт-проєктів. Угу, десь про таке чув. А, а, на щастя, я знаю, де воно знаходиться. Дивіться, а, в нас тут недалечко. Якщо проходити буквально декілька метрів і повертаючи направо, в нас знаходиться цей відділ. Ми там розважаємось, граємо, танцюємо, співаємо, тобто робимо все таке круте та бомбезне. Завітайте до нас у понеділок.
А круто ти придумав роздавати листівки.
Я хотіла знайти собі гурток, і мені мама сказала, що є такий заклад, то я прийшла сюди подивитися, які тут є гуртки, щоб дізнатися, на які можна мені піти і чим я захоплююся, і що, що мені тут подобається.
Знайшов вже щось цікавеньке для себе тут?
Так.
А що саме?
Народні танці.
Як тобі атмосфера відкриття, сама тематика відкриття?
Дуже все душевно. Я пам'ятаю, я раніше тут займалася, тому е, згадала часи.
Я знаю, що твоя сестра зірка палацу. Чи плануєш ти йти по стопам своєї сестри?
Так, звісно, я теж дуже хочу отримати зірку палацу, хочу брати з неї приклад і ставати такою, як вона.
Я не очікувала, що так багато цікавих гуртків і так багато можливостей для дитини, що вона якраз маленька, будемо починати і далі займатися до дорослого віку, тому що це якраз і профорієнтація, то дитина може визначити, що їй подобається, і це дуже класно.
Що скажеш про кабінет Юнпресу?
Гарні фільми.
Я знаю, що ти перша в ка пе де ю. Розкажи про свої враження.
Мені дуже сподобалось, і це було дуже круто.
А на який ти гурток вже записалася?
Я, на барабани я хочу спробувати.
А скільки ти вже в палаці?
Я вже в палаці десь шість років.
Які можливості тобі відкрив Київський палац?
Е, Мені відкрив багато можливостей, які, як, наприклад, їздити на змагання, вигравати на змагання.
Ти вперше в Київському палаці дітей та юнацтва?
Звісно, ні.
А які гуртки ти відвідуєш?
Театральний. Кухарство, напевно, буду відвідувати.
У нас старший, він більш такий комп'ютером займається, йому це подобається. І займався робототехнікою. Але зараз він щось обирає, щось там собі думає, я не знаю, що він хоче, поки, поки що він думає. А малий такий, і музика йому подобається, і він би і танцював би, і біологія, і хімія, щось. Ну, розумієте, те, дитина розгубилася.
А на вашу думку, який важливіший сектор – гуманітарний чи все-таки технічний?
Я думаю, що у старшого більш технічний, а у молодшого я ще не знаю, він такий, такий собі. Ну, більш, мабуть, до гуманітарного, поки що.
Чим особливий твій гурток?
Він особливий тим, що він мене розкриває, і я можу, наприклад, щось нове спробувати.
Льотчики-штурмани, парашутисти, оператори безпілотних літальних апаратів, робототехніка, кібербезпека, три де-друк, тобто все те, що може бути як цікавим хобі, так і вашою майбутньою професією, якщо хтось зацікавлений цим напрямом. Маємо також теоретичні напрями, такі як астрономія, історія авіації, космонавтики, тобто все, що пов'язано із авіацією, космосом, всесвітом, для всіх, хто любить небо, любить зірки. Ми, звичайно, що будемо раді вас бачити у нас, будемо раді запрошувати.
Побачили рекламу, дуже зацікавилися і вирішили подивитися в Київський е, палац дітей та юнацтва на таку космічну тематику, які тут є гуртки, що тут відбувається.
А який гурток вам сподобався найбільше?
Ми зараз ще будемо на екскурсію, чекаємо.
Я прийшов сюди з маленькою сестрою. Мама мене витащила з дому, сказала, пішли з нами, і я тут.
Ви прийшли з маленькою дитиною, дитиною, чи плануєте ви її віддавати в первоцвіт або ж в різні гуртки Київського палацу?
Ну, також, звісно, не дуже маленька, тому що ми, вона вже займається тут з трьох років у Фламінго, але ми рік не були в Україні через війну і зараз повернулися, і от хочемо знову повернутися до Фламінго і, можливо, ще до якихось гуртків.
Мене цікавить радіотехніка, машинки та плавання. Я ще нічого не конструював і хочу навчитися з нуля.
Я знаю, що ти не перша в Київському палаці дітей та юнацтва. Розкажи про своє враження.
Я займаюся на театральному мистецтві. Для мене це неймовірно. Ми виступаємо, займаємося різними, вчимо Шекспіра та виступаємо на великій сцені.
А чи ти хочеш ще на щось записатися? Чи тобі акторської майстерності достатньо?
Я ще ходжу на танці, тому в мене більше нема часу.
Плануємо записати на акторське майс... на акторське майстерство і... і туризм.
У Київському палаці дітей та юнацтва є як і гуманітарний сектор, як так і технічний. На який, який сектор ви віддасте свою дитину?
Я думаю, ми беремо декілька секторів, тому що це дійсно це всебічний розвиток дитини. В першу чергу це буде художній напрямок, в другу чергу це буде також психологічний, це буде англійська мова. І ми ще подумаємо на рахунок ще, можливо, декількох варіантів. І ми будемо ходити, я думаю, майже тут щодня, тому що ми тим більше ще якраз поруч живемо.
Я записався на хор і ще записуюся на ліпку. Я побачив статуетки, які зроблені, зроблені руками дітей, і це просто дуже гарно. Майже як дорослий зробив, але це діти, і це дуже гарно. Мені тут подобається.
У нас, мабуть, сьогодні для розвитку дітей є все. Да, сьогодні наші діти, вони скалічені війною. Ми сьогодні їх називаємо діти війни. Ми і не думали, що нам прийдеться з тим стикатися. Але сьогодні це є. Тому майже десять тисяч дітей і більше шестисот гуртків, вони і працюють на те, щоб діти хоча б на окремій взятій території, в окремому місті могли себе відчувати, говорю, дітьми і володіти тими спеціальностями, тими навичками, які сьогодні знадобиться їм у житті.
Ну, в майбутньому я б хотів би стати військовим, але тут, е, на жаль, немає якогось гуртка військових.
О, тр- треба буде вирішити, так?
Так. Слава Україні, героям слава!
Дуже дякуємо за те, що організували День відкритих дверей. Це дозволяє швидко і якісно ознайомитись з послугами, які ви надаєте.
А ви як батьки, як ви вважаєте, чи такі заклади, як Київський палац дітей та юнацтва, потрібні зараз для майбутнього покоління?
Звичайно, завжди потрібні.
Звичайно, просто необхідні. Не тільки зараз, а у всі часи. І ми дуже задоволені, що побачили рекламу і прийшли, і сподіваємося, залишимося з вами.
Я бажаю, щоб ви, е, зав... щоб ви були найкращими з усіх, і, і у вас все виходило. І щоб е, дітей, палац дітей та юнацтва е, процвітав назавжди.
Я хочу побажати, щоб здесь було багато дітей.
Я вдячний палацу за відкриття нового мене. Приходьте до нас в палац.
Обов'язково, коли виросту, е, приведу сюди всіх своїх друзів і дітей.
Ми з колегами-юнпресівцями на власні очі переконалися, що охочих приєднатися до родини палацу так багато, майже як зірок у космосі. Тож не баріться і ви та приходьте до Київського палацу дітей та юнацтва на Дніпрових схилах.
Запрошуємо і вас.
До нас, до нашої дружньої родини.
Де завжди я дитина, палац, палац, до тебе я лину, палац серце Києва і України. Палац є, є, доньку і сина. Палац, це традиції, добрий стежина. Палац, є, є, як у лузі калина. Палац, є, надія для всіх нас нетлінна. Палац.